Всім привіт, друзі! З вами магазин Вело-Галерея. В цьому відео ми покажемо, як зібрати ось такий електроскутер Titan E-tron. Приступаємо до збірки скутера. В першу чергу відкручуємо кришку для ніг. Вона фіксується на 4 болти. Відкручуємо всі 4 болти та знімаємо саму кришку. Дістаємо комплектацію. Тут у нас буде знаходитись комплектація. Ми її дістали, бачите. Відкладаємо на сторону і будемо використовувати в збірці скутера. Ми розпочинаємо нашу збірку з встановлення акумуляторів. У нас в комплекті піде така коробочка з акумуляторами. Бачите, тут є болти, щоб кріпити клеми. Ложимо їх в сторону, розпаковуємо. Тут в нас 5 акумуляторів та встановлюємо їх сюди. Ось дивіться, поставили та під'єднали ми наші акумулятори. Я ставлю ось таким чином. Кому потрібно, ставте на паузу. Дивіться, все виходить досить просто. У нас від скутера виходить плюсовий провід та мінусовий. Мінусовий фіксуємо на крайню клему мінусового акумулятора. Плюсовий фіксуємо на крайній акумулятор на плюсову клему. І далі плюс до мінусу, плюс до мінусу, плюс до мінусу. Ось, ще раз ставлю, кому потрібно, дивіться. І також рекомендація від себе. В нас запаковані акумулятори йдуть з ось таким пінопластом. Ми його всовуємо так, щоб акумулятори не рухалися, а стояли міцно. Це нам допоможе в подальшому на ямах без всяких вібрацій гарно їхати. Далі ми беремо металеву пластину, яка в нас буде кріпити акумулятори, вставляємо її ось таким чином та закручуємо болтом. Далі ми встановлюємо нашу кришку для ніг і прикручуємо її на 4 болти, які відкрутили попередньо. На даному етапі потрібно, щоб вам хтось допоміг, потрібно зафіксувати амортизатори болтом з комплекту. Бачите, припіднімаємо зад скутера, зафіксували болтом і тут прожимаємо гайкою з однієї та з іншої сторони. Тут у нас йде гайка на 17, беремо ключ на 17, а тут шестигранник. Фіксуємо шестигранником і затягуємо болтом. Далі нам потрібно взяти наш задній болотник, встановлюємо його і будемо фіксувати його. Бачите, тут є два болти, викручуємо їх, фіксуємо його тут з однієї і з іншої сторони, і так само з однієї та з іншої сторони ось тут на шестигранник, бачите, він фіксується і є в нас дирочка спеціальна.
Як бачите, ми вже встановили наш задній болотник. Хочу відмітити, що він досить хороший, тому що довгий і не буде вам хляпати на спину. Наступним етапом беремо ось таку пластмасову защолку з комплекту. Вона в нас стає ось таким чином в заводські пази. Тут закручуємо шестигранником, а тут закручуємо самонарізом. Гранник ми вже закрутили, зараз прикручуємо самонаріз. Ось, як бачите, все зафіксувалось, чітко тримається і має такий хороший вигляд. З іншої сторони проробляємо те саме. Далі ми дістаємо з комплекту наші ніжки пасажира, відкручуємо ось тут два болти, встановлюємо ніжку і закручуємо на ці самі ж болти. Ідентично проробляємо з іншої сторони. До речі, ніжки дуже класні, дивіться, відкидаються, такі металеві, впевнені, тримаються чітко і дуже стильно виглядають. Наступним кроком дістаємо палець, він у нас тут був стояв, ось. І зараз будемо встановлювати переднє колесо. Ось ми вже взяли наше переднє колесо, пропихаємо палець, одягаємо, тут в нас дві втулочки йде. Ось, дві втулки, пропихаємо через колесо. І з іншої сторони також нам потрібно встановити втулку. Ось, дивіться, встановлюємо тут також втулку. Пропихаємо повністю палець і фіксуємо його болтом. Та ключами 15-17 зажимаємо колесо. Наступним кроком нам потрібно зафіксувати наш супорт. Пропихаємо гальмівний диск через колодки і супорт зажимаємо ось такими двома болтами. Та ключем на 12 все міцно фіксуємо. Наші передні гальма, тросик, потрібно просунути таким чином, щоб він фіксувався ось тут і не заважав при подальшій експлуатації. У нас тут було трошки не так. Ми протягуємо таким чином, щоб все правильно встановити. Ось зараз тросик ми вже протягнемо і тут закріпимо на його посадочне місце. Ось ми вже зафіксували наш гальмівний шланг. Бачите, він буде надійно триматись і не буде терти нам при експлуатації. Наступним етапом нам потрібно поставити наш передній болотник. Для цього ми відкручуємо ось тут два болти з кожної сторони і запихаємо сам болотник таким чином. На ці ж самі болти ми його зараз і фіксуємо.
Ідентично пророблюємо з іншої сторони. Далі ми на пера вилки встановлюємо ось такі катафоти, вони мають таке посадочне місце. Встановили, і у нас все гарно, гармонічно виглядає з однієї та з іншої сторони. Беремо з комплектації ось таку металеву дугу, в неї вставляємо ось такий шестигранник з комплекту і фіксуємо на дві точки опори тут і тут. Ось так буде виглядати. Після цього встановлюємо в них ось такі гумові заглушки. Ось, як бачимо, заглушки вже встановили. Все виглядає досить красиво та гармонійно. Далі нам потрібно закріпити наші поворотники, встановлюються вони легко. Ось таким чином ви просто натискаєте на них до характерного щелчка, і тоді вони вже гарно фіксуються, мають тут гумову прослойку, тому зламати буде важко. Далі беремо винос руля і фіксуємо його. Тут в нас йде болт шестигранник посередині, ми фіксуємо, плюс-мінус наставляємо рівно пропорційно до керма, так як це буде відповідати за наклон керма, щоб скутер їхав рівно. Далі ми фіксуємо сам наш руль на 4 болти. Прижимається ось цією пластиною. Ось таким чином виглядає. Знімаємо з нашого руля гріпсу, закидаємо перше гальма. Тут у нас одразу в них і вмонтований пульт. Тут в нас є спеціальна дирочка і спеціальний паз. Зачекайте, сфокусую. Ось таким чином, щоб воно стояло все чітко та міцно. Покажи, як воно встановлюється. Ось, потрібно попасти в паз, тоді скручуємо фігурною викруткою зверху та знизу. Потягаємо гріпсу. З іншої сторони робимо так само, закидаємо гальма, а потім закидаємо ручку газу. Також на пульті є в нас паз, в який потрібно попасти, та зажимаємо зверху та знизу. Далі нам потрібно під'єднати нашу приборну панель. Під'єднується вона на ось такий штекер. Вмикаємо запалення і дивимося, чи вона працює. Як бачимо, все в нас працює чітко. Встановлюємо зараз приборну панель. Приборна панель у нас фіксується таким чином. У нас тут був закручений болт і є отвір, бачите? Давайте отак покажу.
Ось, попадаємо болтом в отвір і міцно закручуємо його. Ось ми зафіксували нашу приборну панель болтом і потрібно натиснути на неї. Тут в нас є такі, бачите, два гачки, і вона тоді стоїть міцно, бо так вона буде вас хитатися. Далі ми під'єднуємо фішку на фару та встановлюємо її. Щоб встановити, бачите, в нас тут є два пази, нам потрібно попасти в них, і тоді можна буде закручувати. Ось, ставиться плюс-мінус таким чином. Потрібно ще когось попросити, щоб вам притримали. Один тут фіксує, інший закручує. По три болти з кожнієї сторони. Тобто разом 6 самонарізів, і в нас буде гарно зафіксована фара. Ось ми закрутили наш передній клюв з фарою. Як бачимо, по зазорчиках у нас все красиво стало. По три болти з кожної сторони, і в нас гарно зафіксована передня фара. Далі нам потрібно встановити передній такий багажничок. Фіксується він на три довгих болти. Тут в нас фігурна викрутка. Понаживляли і зажимаємо. Ось таким чином покажи, як воно виглядає. Виглядає круто. Беремо з комплекту ось таку заглушечку, і вона встановлюється ось сюди на три пази, бачите? Щоб все у нас гарно виглядало. Ось таким чином. Ось такий готовий результат в нас получився. Скутер дуже красивий, як на мене, зібраний гарно, якісно. Як він їде, покажи. Ось так їде скутер, все в нас чітко. Тому кого цікавить, звертайтесь, магазин «Вело-Галерея». Широкий асортимент велосипедів, електроскутерів, електротрициклів та багато іншої техніки. Ссылка на сайт буде знизу.